Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «Біблія продовжує говорити». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. За мій сорокарічний християнський досвід, який включає в себе роки навчання, викладання та пасторського служіння, десять заповідей, що записані в двадцятому розділі книги «Вихід» з третього по сімнадцятий вірші, завжди викликали благоговіння, повагу, а також і деякі запитання. В Біблії говориться про те, що це єдина частина Святого Писання, написана перстом Божим. Свідчення про це ми знаходимо в книзі «Вихід». І промовив Господь до Мойсея: «Вийди до мене на гору і будь там, і дам я тобі кам'яні таблиці, і закона та заповідь, що я написав для навчання їх». І дав він Мойсеєві, коли закінчив говорити з ним на Сінайській горі, дві таблиці свідоцтва, таблиці кам'яні, написані Божим перстом. І повернувся, і зійшов Мойсей із гори, а в руці його дві таблиці свідоцтва, писані з обох їхніх сторін, звідси і звідти вони були написані. А таблиці Божа робота вони, а письмо Боже письмо воно вирізблене на таблицях. Я виріс у адвентистській сім'ї, отримав освіту в адвентистському учбовому закладі і на сто відсотків переконаний і вірю, що десять Божих заповідей необхідно виконувати кожній людині. Проте дуже часто мені доводиться чути, як дехто з християн впевнено заявляють: закон Божий ніхто ніколи не міг і не може виконати. Мене почало цікавити питання, а для чого тоді Бог дав людині те, що вона ніколи не може виконати? Згодом я задумався, а чи дійсно я виконую десять заповідей відповідно до волі Божої? Досліджуючи Слово Боже, в першому розділі книги Псалмів я прочитав слова псалмиста Давида, який з захопленням описує істинного богопоклонника. Запрошую вас до читання першого та другого вірша з цього розділу.
Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Псалмист стверджує, що той, хто належить до Божого народу, насолоджується його законом. Ці слова глибоко стурбували мене. Якщо я не отримую задоволення в законі Господньому, тоді, виявляється, я негідний належати до Божого народу, називати себе християнином. З глибоким хвилюванням в молитві я звернувся до Господа, і Він відкрив мені мої очі, щоби побачити дещо надзвичайно важливе, чого я раніше не бачив в десятьох заповідях. І це принесло мир в мою душу. Християнська письменниця Елен Уайт в книзі «Сини та дочки Божі» на сторінці п'ятдесят шостій пише: Десять заповідей – це десять Божих обітниць. Для того, щоб зрозуміти, що основою декалогу є обітниці, необхідно осмислити та вивчити найближчий контекст десяти заповідей. По-перше, необхідно зауважити, що перших дев'ятнадцять розділів книги «Вихід» описують підготовку до подій, які відбулися на горі Синай. По-друге, безпосередній контекст синайських подій позбавляє нас будь-яких сумнівів щодо Божого мотиву для надання закону. Зверніть увагу на перших два вірші двадцятого розділу книги «Вихід». І Бог промовляв всі слова оці, кажучи: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства». Десять заповідей не були довільним винайденням Бога, а скоріше як особисте, ніжне нагадування про Господа Бога, який звільнив Ізраїль з єгипетського рабства. Звільнення з рабства – це символ викуплення, що лежить в основі десяти заповідей. Тому декалог – це не просто кодекс законів, що був даний Ізраїлю, а спасаючий зв'язок, який визначає відносини любові, що існують між Ізраїлем та їхнім всемогутнім Богом. Насправді, в законі Божому розкривається велич і спасаюча любов Божа. Отже, десять заповідей не були дані Ізраїлю для того, щоб вони їх вшановували і на основі цього були звільнені з рабства. Вони були дані їм тоді, коли вони вже були на свободі.
Іншими словами, вони не є засобом для спасіння, а обітницею відносин заповіту, який Бог хоче мати зі своїм народом. Ретельне дослідження контексту цих подій, що відбувалися на Синаї, коли Бог дав десять заповідей, показує критерії завіту спасіння та обітниць, які характеризують закон та законодавця. По-перше, Бог виконує свої обітниці. Звільнення ізраїльського народу з єгипетського рабства було виконанням Божої обітниці, даної ще Авраамові. В п'ятнадцятому розділі книги «Буття» написано: «І промовив Господь до Авраама: добре знай, що потомство твоє буде приходьком в землі не своїй, і будуть служити вони, і будуть їх мучити чотири сотні літ. Але народ, якому служити вони будуть, я засуджу, та вони потім вийдуть з великим маєтком». Зверніть увагу на двадцятий розділ книги «Вихід», де описане виконання цієї обітниці. А перебування Ізраїлевих синів, що сиділи в Єгипті, чотириста років і тридцять років. І сталося в кінці чотирьохсот років і тридцяти років, і сталося саме того дня, вийшли всі Господні війська з єгипетського краю. Друге, ніхто не може стати на заваді Богові у досягненні його цілей. Незважаючи на деспотичне правління фараона, під час якого він пригноблював ізраїльтян важкою працею та вбивством новонароджених хлопчиків, Бог приготував Мойсея для виконання своїх планів безпосередньо при дворі фараона. Про це ми читаємо в першому та другому розділах книги «Вихід». І Єгипет змушував синів Ізраїля тяжко працювати, і вони огірчували їхнє життя кожною працею коло глини та коло цегли, і коло всякої праці на полі, кожну їхню працю, яку змушували тяжко робити. І звелів був єгипетський цар єврейським бабам з повитухам, що одній ім'я Шифра, а ім'я другій Пуа, і говорив: як будете бабувати єврейок, то дивіться на порід. Коли буде син, то вбивайте його, а коли це дочка, то нехай живе. І пішов один муж з дому Левія і взяв собі за жінку дочку Левієву. І завагітніла та жінка, та й сина вродила, і побачила його, що він гарний, та й ховала його три місяці. Та не могла його більше ховати, і взяла йому папірусову скриньку, і виасфальтувала її асфальтом та й смолою, і положила до неї дитину, та й поклала в очереті на березі річки.
А сестра його стояла здалека, щоби довідатися, що йому станеться. І зійшла фараонова дочка купатися на річку, а служниці її ходили понад річкою. І побачила вона ту скриньку серед очерету, і послала невільницю свою, щоби узяла її. І відчинила, та й побачила дитину. Ось хлопчик плаче. І вона змилосердилася над ним, та й сказала: це з єврейських дітей. І сказала сестра його до фараонової дочки: чи не піти і не покликати тобі жінку-мамку з єврейок, і вона годуватиме тобі дитину. І сказала їй дочка фараонова: іди. І пішла та дівчина, і покликала матір дитини. А дочка фараонова сказала до неї: на тобі цю дитину та й годуй її для мене, а я дам тобі заплату. І взяла та жінка дитину і годувала її. І підросло те дитя, і вона привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. І вона назвала йому ім'я Мойсей, і сказала: бо з води я витягла його. Третє, Бог Мойсея є сильнішим, ніж боги Єгипту. Десять кар, що описані в книзі «Вихід» з сьомого по одинадцятий розділи, були спрямовані проти певних єгипетських богів, щоби виявити їх безсилля і показати, що Єгова є справжнім Богом. Коли Божі кари обрушувалися на Єгипет, фараон декілька разів просив Мойсея та Аарона молитися за нього. І поспішив фараон покликати Мойсея та Аарона та й сказав: «Згрішив я Господеві, Богові вашому та вам, а тепер пробач же мій гріх тільки цього разу, і помоліться до Господа вашого Бога, і нехай тільки відверне від мене цю смерть». Четверте, Бог Мойсея сильніший за сили природи. Він розділив води Червоного моря, щоб народ ізраїльський пройшов по суходолі. П'яте, Бог опікується своїм народом. Гірка вода в марах стала солодкою, коли Мойсей кинув в неї дерево за Божим наказом. Шосте, Бог забезпечує своїх людей. Манна з неба та вода зі скелі для більше ніж шістсот тисяч людей були Божою провізією для народу в пустелі. Сьоме, в час воєнних дій Бог був на стороні свого народу. Підняті вгору руки Мойсея під час бою з амаликитянами принесли Ізраїлю перемогу. Восьме, стовп хмари та огню, які супроводжували ізраїльтян під час подорожі до обітованої землі через пустелю, вказуючи їм дорогу, в яких був присутній невидимий Господь, розкриває дії Бога по відношенню до свого народу.
Стовп хмари захищав ізраїльтян від спеки в пустелі впродовж дня, а стовп огню забезпечив світло в темряві і оберігав їх від холоду нічного. Дев'яте. Бог постійно перебував зі своїм народом. Ізраїльтяни, які щойно вийшли з єгипетського рабства, були сильно вражені тим, що Господь супроводжував їх у стовпі огню та хмари. Десяте. Звільнивши свій народ з рабства, Бог запросив їх до особливих відносин з ним. Зверніть увагу на слова, які Господь промовив до ізраїльтян. Ви бачили, що я зробив був Єгиптові і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе. Тому в преамбулі Декалогу написано: «Я, Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства». Ці слова, сказані Господом, дають підставу для того, щоб ізраїльтяни проявили послух по відношенню до того, хто визволив їх з рабства. А далі, щоб увійти в обітовану землю, вони повинні були проявити свою вірність по відношенню до Бога. Звичайно, мета всього того, що Бог зробив для свого вибраного народу, вивівши їх з Єгипту з великими ознаками та чудами, полягала в тому, щоб їх надихнути на вступ у відносини завіту з ним, в якому, слухаючи його голос, вони мали можливість стати особливим народом. В дев'ятнадцятому розділі книги «Вихід» написано: «А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя, а ви станете мені царством священників та народом святим». Перебуваючи у таких стосунках, вони ніколи не повинні були красти. Саме про це говориться у восьмій заповіді, тому що Господь взяв на себе обов'язок забезпечувати їх. Вони будуть шанувати своїх батьків, як про це говорить п'ята заповідь, тому що, розміщуючи їх в обітованій землі, Бог виконував свою обітницю, яку дав їм. У цьому сенс десяти заповідей, які здаються негативною забороною. Коли ми з вами читаємо «не роби», можуть бути позитивним твердженням про впевненість «ти ніколи не будеш робити». Вислів «десять заповідей» не зустрічається в Біблії, написаній староєврейською мовою, мовою оригіналу, хоча тричі зустрічається в українському перекладі Святого Письма. Ми читаємо про це в книзі «Вихід» та в книзі «Повторення закону».
І був він там з Господом сорок день і сорок ночей, хліба не їв і води не пив. І написав на таблицях слова заповіту, десять заповідей. І він оголосив перед вами заповіта свого, що наказав вам чинити десять заповідей, і написав їх на двох кам'яних таблицях. І він написав на тих таблицях, як перше письмо, десять заповідей, що Господь говорив був до вас на горі з середини огню в день зборів, і Господь дав їх мені. У цих трьох випадках Мойсей навмисно використовує слово «дабар», що означає «слово», а не вислів «міцвах», що означає «заповідь». Це слово Мойсей широко застосовує у П'ятикнижжі. Фактично, десять заповідей представлені як слова. Зверніть увагу на наступні тексти. І Бог промовляв всі слова оці. Слова ці Господь промовляв до всього вашого зібрання на горі середини огню, хмари та мряки, сильним голосом, і більше не говорив, і написав їх на двох камінних таблицях, і дав їх мені. А я напишу на тих таблицях слова, що були на перших таблицях, які ти побив, і покладеш їх у ковчезі. Ці місця Святого Писання говорять, що Бог дав десять слів, тобто декалог. Слово «дабар» у багатьох місцях Святого Писання є перекладом слова «обітниця». Окрім того, його усна форма має значення «він говорив», «він обіцяв». Це дає основу стверджувати, що слова, сказані Богом, ми можемо розуміти як обітниці. Отже, десять слів – це десять обітниць. Граматична структура десяти заповідей, в якій є негативна частинка «не», повідомляє не тільки про виразну форму заборони або великого очікування послуху, але також певне сподівання, що чогось все-таки не станеться. Ствердження, що має таку ж граматичну структуру, в якій зустрічається негативна частинка «не», в інших місцях Святого Писання безсумнівно означає обітницю. Зверніть увагу на декілька біблійних текстів. І сказав йому Господь: мир тобі, не бійся, не помреш. Коли ти вийдеш на війну проти свого ворога та побачиш коні і вози та народ численніший від тебе, то не будеш боятися їх, бо з тобою Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає.
Поняття про те, що десять заповідей можна розуміти як десять обітниць, вкладено в граматичну структуру декалогу. Це свідчить про те, що десять Божих заповідей містять два складні, які тісно поєднані фактори, а саме заборона і обітниця. Проста ідея, яка міститься в обітниці «я роблю», в той час як ідея, яка міститься в повелінні, говорить «ти маєш робити». Подумайте, якщо виконавець дії відіграє вирішальну роль, тоді потрібно визначити, той чи інший вислів є обітницею чи повелінням. Необхідно зауважити, що в Біблії різниця між ними майже непомітна. В обох випадках, по-перше, Бог є виконавцем дії, по-друге, ті, хто проявляють послух, є одержувачами цієї дії. Різниця міститься в тому, що обітниця є Божою дією для тих, хто проявляє послух в той час, як повеління є Божою дією через тих, хто проявляє послух. Цей феномен залишається послідовним в Біблії. Наприклад, Бог дав повеління Мойсеєві вивести ізраїльтян з Єгипту. Ми читаємо з вами про це в книзі «Вихід». А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. Зверніть увагу на інший текст, що записаний в двадцятому розділі книги «Вихід». Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хто ж насправді вивів ізраїльтян з Єгипту? Звичайно, Бог. Він діяв через Мойсея, що проявив послух до його повеління. Подивимося на іншу ситуацію. Ісус дає обітницю своїм учням, записана вона в двадцять восьмому розділі Євангелії від Матвія. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Однак обітниця була дана, передбачаючи, що вони будуть проявляти послух до Божого повеління, яке записане в дев'ятнадцятому вірші. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Послух людини має вирішальне значення для одержання повеління або обітниці Божої. Насправді, божественні обітниці і повеління не є різними, адже автором і одного, і другого є Бог. Наше українське слово «повеління» означає наказ, вимога, розпорядження. Це свого роду свідчить про обмеження свобідної волі особистості. Наше слово «повеління» не передає повного змісту єврейського слова «цавах», яке має більш широке значення, включаючи направляти, призначити, посвячувати. В жодному разі тут немає ідеї примусу. Біблія говорить, що Бог, працюючи з людьми в плані нашого спасіння, рахується зі свобідним вибором кожної особистості. Зверніть увагу на два біблійних тексти. Виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, та чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. А я та дім мій будемо служити Господеві. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Вісниця Божа Елен Вайт в книзі «Служіння зцілення» на сто чотирнадцятій сторінці пише: «Шлях заповідей Божих – це шлях життя. Бог встановив закони природи, але його закони не можна назвати довільними вимогами. Кожне «ти не повинен», кожна заборона, що стосується фізичного або морального закону, містить в собі обітницю. Якщо ми проявляємо покірність закону, благословення буде супроводжувати нас на кожному кроці нашого життя. Бог ніколи не примушує нас чинити правильно, але шукає можливість зберегти нас від зла і вказує шлях добра. Божа обітниця чи його повеління є свого роду запрошенням для нас до співпраці. Результати такої співпраці завжди будуть успішними. Гарним прикладом цього є життя біблійного героя віри Ісуса Навина. Зверніть увагу на слова Господа, які Він сказав йому. «Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити».
Отже, Божі повеління є Його обітницями, і за ними стоїть та сама сила, яка супроводжувала Ісуса Навина та ізраїльський народ під час подорожі до обітованої землі. З огляду на нашу грішну природу, здібності, навики, звички, виконання десяти Божих заповідей може виявитися неможливим. Тому-то дехто з християн говорить: закон Божий ніхто виконати не може. Однак нам слід пам'ятати, що тільки Божа благодать дає людині силу підкоритися Його законам. Тільки Його благодать може зберегти нас на вірному шляху. Необхідно пам'ятати, що кожне повеління взаємопов'язане з обітницею і прийняте добровільно проникає в душу, несучи в собі життя. Воно перетворює і оновлює людину по образу Божому. Ісус пояснив, що ніхто не може бути слухняним Богові, виконувати Його волю, якщо не буде мати тісних стосунків з Ним. В п'ятнадцятому розділі Євангелії від Івана написано: «Я виноградина, ви галузя, хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». В завершенні можемо сказати, що мета декалогу – гарантувати людині постійну Божу присутність і надихнути її довіряти йому. Для тих, хто не знає Бога як Господа любові та обітниць, десять заповідей можуть бути обтяжливими, неможливими для виконання. Але для тих, хто знає Його, вони є обітницею та заявою про впевненість. Псалмист Давид написав: «Тому я люблю твої заповіді більше від золота і щирого золота, тому всі накази твої уважаю за слушні, а кожну дорогу неправди ненавиджу». Подякуємо Богові в молитві за те, що Він наділяє нас силою Святого Духа для виконання Його волі в нашому житті. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, наші уста переповнені слів подяки за те, що Ти залишив нам чудові обітниці на сторінках Святого Письма. Допоможи, Господи, нам жити відповідно до Твого Святого Слова і з радістю виконувати заповіді Твої. Господи, даруй нам сили Святого Духа, хрести нас Духом Твоїм Святим, щоб ми були виконавцями Твоєї волі. Покладаємось на Твою силу. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь.
Пам'ятайте, що ніхто не може бути слухняним Богові, виконувати Його заповіді, якщо не буде мати тісних стосунків з Ним. Підтвердженням всьому цьому є слова Христа: «Бо без мене нічого чинити не можете ви». Щоби краще зрозуміти заповіді Господні, Його повеління та обітниці, вашій увазі пропонуємо цікаву серію біблійних уроків Discover. Ви можете отримати їх, лише зателефонуйте або напишіть нам. Електронну адресу та номер телефону зображено на екрані. Бажаю вам мудрості та Божої благодаті. До зустрічі!